Друзі, прямо зараз у Валерія Залужного в Британії. Зараз покажу, як виглядає його офіс і розкажу вам подробиці, що чекає Україну далі. Отже, чи планує залужний бути президентом України, грубо кажучи, бо всі ви бачили, я думаю, ці фотографії, де його порівнюють з Ейзенхаузером, це відомий американський там політик, воєначальник і так далі. Що взагалі залужний робить в Британії? Як він з цим справляється, чи він на своєму місці і так далі? Давайте зараз розберемо все. от я тільки після зустрічі розкажу все, як є, бо дуже багато російської пропаганди, в Кідів і так далі. Значить, саме перше, чи планує бути залужний президентом? Ні для кого не секрет, якби залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу. У нас було таке велике-велике натхнення. оцю фотографію, яку ви бачили з Ейзенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка з Ейзенгаузером, вона нереальна. Поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі. А от айзенхаузера фотка, вона зафотошоплена вона штучно зроблена. Це разлетіло всюди, всі про це раз заварювали. Там куча коментарів, куча хейта. Що це там за Уж не уїхав і так далі. Значить, дивіться, друзі, єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримує на 100%, це Велика Британія. Я говорю вам людина, яка прожила два роки в Великій Британії. Я був і в Європарламенті там і спілкувався із королівством, і співав в королівському дверці. Тобто, дотичний до внутрішніх політичних протестів, це єдина країна. Тобто, взяти Німеччину, там Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміло. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто, на нам, якщо відправляють допомогу в Україну, зараз ще за допомогу порозгляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє. Вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією або не дай Боже їх не збережемо, нам точно хана. І от тепер подумайте в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень, рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатуру ніж залужний, який реально переживає за військових, який реально переживає за те, що в Україні, бачить реальну картину і ситуацію, придумати важко. От дивіться, щоб ви не думали, що я там щось подлизую, чи що мені там щось купили, мене, чи там влада наняла. Самі думайте, хто може від України зараз поїхати в саму найважливішу точку і домовлятись за допомогу Україні. Наприклад, от нам, нам ж як зброю присилають з Європи, а Литва, там Чехія, Польща і так далі. Вони дуже часто присилають стару, стару зброю, яку ще треба доремонтувати, або щось там дофіксить, доправити, або припаси для того робити. Тільки Німеччина нам відправляє зброю. Ремонтний комплект, інколи два і три ремонтних комплекта, і ще декілька комплектів боєзарядів. Отак От робить Німеччина. Це дає приказ на Це, звісно, там Євросоюз, Європарламент, НАТО. Але центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії, в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним послом від України, тобто амбасадором України в Британії. Це на даний момент залужний. Україна ще ж стоїть. Попри все, про нападу такої величезної країни на нас все рівно стоїть. І от я коли спілкував з Залужним, він настільки глибоко в цих процесах, політичних, він сидить за це, міркує. Поняли? Він, він з той Британії може не виїжджати, йому там ну, все просто супер. Йому навіть от. Президентство України, воно йому взагалі не потрібно як для людини. Тобто він зараз величезну кількість допомоги. От я вам це все розказую, що ви просто навчились розлічати, де фейк, де не фейк, де російська пропаганда, де ні КГБ ж як працює? Воно дає 40% правди, 60% неправди. І ти, і ти тіряєшся. Ти ти. Ти не знаєш просто що слушать, кого слушать, і об'єм загалом російської пропаганди, він величезний, бо їх просто більше. І ти оці 60% вони починають переважувати. І потім починається оце от давайте за мир, давайте здамось, давайте з русскими дружити. Ну це просто треш. Поняла? Це це просто жистяк. Так, от Європа нам відправила за весь час цей повномасштабний більше 250 мільярдів євро. Якби не ці гроші України б вже не було, навіть якщо половину розікрали, давайте уявимо, що половину роздірібанили і так далі. Якби не ці бабки України вже б не було, поняли? В тому числі це робота людей, які знаходяться в центрі прийняття рішення. Тобто це Британія, і це так само наші люди, які в Європарламенті знаходяться. Зайдіть, подивіться відео там за Європарламент. розказую, коли я там був, що там наші люди, і вони також допомагають. Тобто підтримка невелика в Європарламенті, але все рівно допомогу вдається видобувань. І от кожен раз, коли ви гоните там на залужного чи на європарламент, чи щось іще, ви маєте розуміти, що якби не та допомога, яка зараз дає мала, да хотілося б більше, да хотілося б вчасно, і так далі. Але якби на це все, нас би вже не було, поняв? України як нації б не існувало. І у кого є там романтика, що росіяни прийдуть і будуть з вами рюмку купити, вони вам будуть насправді розказувати, що ви малороси, скажіть, спасіба, що не за три дня, а потім... Ми зараз, хоч відео можемо там за босифікацію знімати і так далі. Я ж безкастріль на голове. Я понімаю всю ситуацію, розумієте? А, То там вони скажуть вперед, вони ж не зупиняться. Путін міркує імперіалістичне міркування. Він буде далі йти нападати на Європу по-любому. Він націями міркує. Оцю націю заховати, оцю. Всіх, отак, так, в першу лінію на штурм погнав на Польшу. Отака історія буде. А хто не захотів розстріляти, і Ленасилки в Сибір, це все було. Гладомор, це все було. Люди позабували, поняли? Так от повернемося до залужного. Я переконаний, що залужне абсолютно на своєму місці. Дуже добре, що у нас є людина, яка не політична в якомусь там а, антуражі, да, замішана чисто для краси, а людина, яка дійсно знає війну, всередини знає, всю знає ситуацію політичну, економічну, військову ситуацію в Україні. Причому, ну Понимаєте, ви ж знаєте, залужно більшість політиків отак по телебаченню і по фейкам, які ви десь побачили. Якби ви поспілкувалися з людьми, у вас ж є якесь внутрішнє відчуття інтуїції, і ви можете внутрішньо зрозуміти, що це за людина. Залужний настільки реально вариться в процесах України і допомоги Україні, і видно, що він переживає. Ви якщо подивитись його інтерв'ю, він же ж розказує всі новості без кастрюлі на голові. Поняв? Тобто він настільки з народом України насправді він старається це дуже коректно політично, економічно подавати, щоб нікого там особо не травмувати. В той же момент він каже правду, а люди цього не замічають. Поняли? Наслухались пропаганди особливо це в Тіктоки. ну просто жесть, я Не знаю, що з людьми на якось рівень IQ треба піднімати, чи що. Тобто, замість того, щоб зрозуміти, що ми нарешті нація, Україна, українці, йдемо до чогось гарного і в принципі у нас. Ми ще стоїмо проти такої махіни, яка на нас спремося. Що ще є люди, які дійсно знаходять допомогу, інструменти, щоб ми з цим боролися і стояли да, до якогось прийняття рішення. Надіємося на чудо, реально молитися просто на це. Ні, давайте всі хейтити, і все захейтити. Ну давайте залужний прийде, зараз буде воювати в Україну. А туди ми відправимо. Ну не знаю, кого ми відправимо. За що ця людина буде домовлятися? Там треба і політичний статус, і людський статус, і, і вміння домовлятися. І у ну, залужного велика репутація, велика довіра до нього серед людей. Його, його поважають за кордоном. Це людина, яка може сказати слово, і за кордоні експерти, які рахують себе ну вообще з короною на голові, прислухаються до нього. А тепер давайте відправимо послом, ну трошки менш значимо людину, неважливо яку. І що? Треба на ваги ставити, друзі. Треба на ваги ставити. Я, я розумію. Я пам'ятаю час, коли залужний був генералом. Пам'ятаю весь наш настрій. Ну, Змінились часи, Але треба підлаштовуватися під них. І в даній ситуації я думаю, що це дуже правильне рішення було. Ну дуже правильно. За Україну ще боряться. І це велика заслуга центру прийняття рішень і людини, яка там за все домовляється. Ну, от і тепер думайте, де правда, де неправда. Я вас дуже прошу, я буду про це більше відео знімати, щоб ви навчились розрізняти, де нормальна інформація, де пропаганда, де кастрюля на голові, де російська КГБ працює, 40% правди вам вкинуло 60% неправди, і ви такі все пропало, поняли? А де реально дійсно корисна українська інформація, де ну, реально все розказується, які є. Все, друзі, значить, оця фотка за залужним це був абсолютний фейк, поняли? Де він з цим Сейзенхаузером, політиком американським і військовим начальником а, Більшість з них повірила, От вам факт, вообще, як нам легко маніпулювати. Скільки було репостів, що там люди про це писали? Залужний на своєму місці. Я переконаний в цьому. Дай Боже, щоб у нього далі ставало натхнення і сили, взагалі продовжувати знаходити для нас а, допомогу. В єдиному стратегічному партнері економічному, який нас підтримує на 100%. в центрі прийняття рішень Великій Британії. Отак От це працює. Ну, все, думайте, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі, Па-па. розповсюджуйте. Все буде Україна на зв'язку разом перемога.